Вітаю вас, шановні друзі! Сьогодні шафа від київського виробника компанії Дом із серії Еко. Насправді ця модель не дуже прям так користується попитом, не часто її замовляють, але замовлення проскакують на цій моделі. Тут у нас іде три штанги для одягу. З правої сторони я людям зробив під короткі речі. І з лівої сторони бачимо, що тут під більш такі довгі з поличкою знизу. Шафа сьогодні в кольорі Дубкрафт золотий. Зараз ми загально подивимось довжину шафи. То я щось трошки підзабувся. 1,60 м сьогодні шафа по довжині. Висота 2,35 м. Це приватний будинок, тому тут певні свої є розміри і, в принципі, виробництво в цьому плані підлаштовується під клієнта. Якщо потрібно, наприклад, не стандарт, а трошки там підрізати. Ну, різні, насправді, я ставив шафи і 2 метри по висоті, і 2,10, 2,05, були які завгодно. Ну, а повертаємось до сьогоднішньої шафи і моделі Eco. Ось така модель. Вона має 50 см, це там, де будуть вішатись довгі речі, і те, що залишається з розміру 1,60 м, ось це під короткі речі. Бачимо, що зверху в нас один відділ і знизу ще один. Зверху антресоль. Зараз поставлю фасади. Один з варіантів виконання фасада – це ДСП в колір корпуса. Фасади збираються з ДСП 10 мм і виходить така картина. Теж шафа виходить красива, насичена, домашня. В цьому варіанті, бачите, золотий профіль, клас. І колір, як мені подобається. А вам який до вподоби на зараз колір шафи?